Сьогодні це свято має новий зміст та нове ґрунтовне значення. У кожній літері цього свята запечатано та скрито багато історичних подій, що об'єднують та відроджують усю націю, кожного з нас.
Незалежність сьогодні – це тисячі обіймів при зустрічі, це продовжене українське дитинство.
Сьогодні кожен із нас і у тилу, і на фронті своїми діями, підтримкою та життям щосекундно доводять значення слова «незалежність».
І якщо колись це було одне із головних державних свят в Україні, то сьогодні це свято кожного свідомого українця. Кожного, хто вірить в Україну, любить її нескінченну красу, пам'ятає її героїчне минуле, гордиться її незламним і войовничим сьогоденням.
Незалежність сьогодні – це не лише про кордони країни. Це розуміння того, що є оттуда і є ми, що є Європа, а є Україна, що є світ, а є український, незламний та надихаючий всесвіт.
З Днем Незалежності, наша Україна і кожного українця, адже кожен з нас сьогодні – це пекучий промень майбутнього, що випалить будь-які руйнівні ідеї та плани не тільки тих, хто оттуда, а й кожного, хто піде проти нас.
З Днем Незалежності! Бригада «Буревій»!